Уже зібралася, пішла в поле. А потім дивлюся, в мене скільки вдома оце всього росте, знаєте, воно розрослося. І його так усього багато. Думаю, ну навіщо мені йти у те поле? Вітер такий, буду вдома. Робить букет. Оці ромашки класні, дрібненькі. А за хати ще великі. Подарунок долі. Дивіться, які вони великі. А гіпсофіла яка гарна. Які здорові кущі. Батько каже: Оксана, роби букети, в нас вдома багато квіток. Я не помітила, як у мене вже розцвіла оця квітка. Я її називаю Вероніка, але вона називається не так. Червоних троянд більше нема, але в мене дуже рясно і гарно цвітуть отакі. Листя папороті. Останній штрих. Готові? Я зніму цю куртку, щоб ви дивились на букет, а не писали про мою дірку. Дірка від того, що я руками сильно махаю. Працюю. Троянда червона. <laughs> Я не уявляю, що то буде, але буде цікаво. Творимо шедевр. Головне, не бійся. Роби, не бійся. Мене і так батько постійно лає. Ромашки. Я сказала, що це гіпсофіла. У мене цих червоних троянд не вистачило. Вони в мене <laughs> посипалися. Я їх викинула. Тому я зірвала отакі квітки. А квітки треба зривати вчасно. Бо як батько казав, що троянди мої осипаються, а я в телефоні сиджу, буду <laughs> в телефон відео писати, як я роблю букет. Що ми сюди? Гіпсофілу. Так, гіпсофілу.
А, троянду. Отут у мене отакі квітки є. Я їх називаю Вероніка, бо мені хтось на базарі сказав, що це Вероніка, я купила і тепер думаю, що це Вероніка. Взагалі, скажи, яке жіноче ім'я. Якщо я Вероніка, то куплю. Можете придумати інше ім'я цій квітки, а я придумаю інше місце. Я думаю, так буде по боках красивіше. Колючі? Колючі. Оце ж ми такі троянди колючі. Гіпсофіла. Такий здоровий кущ. Але вона така, бачите, не махрова така. Мені підписниця колись під відео букетів розмістила фото, що в неї рожева. Махрова. Так. Щоб воно так усе було. Отак. Якось так. Куди його? Ось сюди, да, все правильно. Я так імпульсивно взяла, зробила щось таке. Ну, це ж просто вау. Пахне дуже, ніс чешеться. Гіпсофіла, вона теж так пахне сильно. Ці квіточки. Ну так. Якось так. Отак. А зараз все, вір... все, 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 все вирівняємо. Троянди і ромашки. Воно гарно разом. Подружки вони чи не подружки? Ой!
Слухайте, я правильно рву цю гіпсофілу, так? Це так воно робиться. Це не ромашка, це якась інша квітка, але вона для мене буде сьогодні ромашка. Сама сіється. Щось ця троянда в мене сильно вилізла. А ми її можемо так, чик, отак і опустили. Щоб не вирипувалася сильно, не вилазила так сильно. І так в центрі стоїш. Давайте, відмічайте під моїми відео відомих флористів. <laughs> Що ви робите? Ай, в коментарях зазвичай. Сама я не флорист. Тому я кажу, робіть, і ви так зможете. Ну що це, Вероніка? Чи хто це? Скажіть мені, будь ласка, як її звати, цю квітку? Яке її ім'я? О, вообще-то. Якщо скласти її спіралькою отак, підпихнути ромашку, що зігнулася, то буде вау! Я зачищаю квіти. У мене все акуратно. Що так мало нарвало? Треба було більше. А ми звідси візьмемо. Бо я трошки не розрахувала. Ох, що ти каркаєш? Що ти каркаєш? Слова не даєш сказати. Це блогер Каркуша. Вона у мене навчилась. Оце листя папороті, жива обгортка. Поки я обгортаю, пишіть, що сказала Каркуша. Хто на, на тій мові ворон щось розуміє, перекладайте. Коментарі! Я роблю все по-простому. Я на щось таке не розраховую. Тільки на ваші перегляди.
Я колись тут за столом сиділа, стріми вела, з підписниками спілкувалася. І вона навчилася. Тепер я тут як відео пишу, вона думає, оце я балакаю по телефону, ось аж телефон, привіт. Ну і це ви бачите, що я зробила з ворони, навчила. Я переживаю. Знаєте, так, я не планувала, а воно щось таке, я і не думала. До речі, у мене камера... Дай сказати! У мене камера перевернута туди. Там видно, що я роблю, а мені не видно. Тому ви бачите перші, бо я ще не бачу. А, я ж неправильно зробила. Треба показувати вам, що я тут таке кручу, в'яжу. А то я тільки, знаєте, язиком тріпаю. Треба показувати, показувати. Хтось з підписників купив такі самі оці зубчики, щоб брати і копіювати, як я роблю букет. Де ви їх взяли? Вони мене вже декілька років, треба нові купити. Так, знаєте, в одному екземплярі. Авторський екземпляр букета. Ну що, Каркуші нравиться, що вона там говорить? Просили покрутити. Отакий. Отакий шедевр. То треба почистити трошки. І все нормально.